Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Chevrolet Lacetti дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль класний, дуже в гарному стані. Один власник в Україні купував її в дві тисячі дванадцятому році. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Фарбована лише одна арочка, весь інший автомобіль в заводському окрасі, без ніяких нарікань по кузову. По техніці питань немає, комплектація S X. Салончик у нас шкіряний, одягнутий в чохли, стеля чистенька, дверні карти охайні, передні електросклопідіймачі. Є електрорегулювання бічних дзеркал, один і вісім бензиновий мотор на газіку, е, двісті дві тисячі рідного пробігу, Г Р М змінювався раз шістдесят тисяч, е, мультимедіа Піонер, клімат заправлений, все працює, механіка п'ятиступенчата, ніяких нарікань взагалі по авто немає. Друзі, кого зачека-, зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.